Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – багатство океану. Сьогодні ми розглянемо з вами такі питання: водні ресурси Світового океану, біологічні ресурси, мінеральні ресурси, енергетичні ресурси та останнім питанням буде океан і людина. Почнемо з поняття водні ресурси Світового океану. Морська вода солона, тому її опріснюють, хоча ці технології достатньо дорогі. Отже, океан може врятувати людство від загрози водного дефіциту. У ній розчинені всі відомі хімічні елементи, за що морську воду називають рідкою рудою. Використовуючи новітні технології з води, вже вилучують деякі речовини, такі як бром, йод, магній, кухонну сіль і інші корисні речовини. Звісно ж, давнім промислом являється видобування кухонної солі з морської солоної води. В свою ж чергу, біологічні ресурси включають в себе всі морські живі організми, що людина використовує для власних потреб. Океанічні води як середовище життя використовують понад сто шістдесят тисяч видів тварин і близько десяти тисяч видів рослин. Детальним вивченням морських організмів займається окрема наука, яка називається гідробіологія. Розглянемо, як відбувається розподіл рослин і тварин в океані, адже він, очевидно, що нерівномірний. Океан населений організмами нерівномірно. Найбільш щільно населені його прибережні частини з невеликими глибинами. Ще називається така частина океану шельфовою зоною. Тут добре освітлюється і прогрівається сонячними променями вода, тому і висока густина рослинного і тваринного світу. На материковій мілині можна побачити справжні підводні ліси і луки. Це пасовища нібито морські, де багато риб і інших мешканців океану. На глибині океанів такої, також є життя, але глибини океану населені менш щільно, але тут також присутні і тварини, і рослинне життя. У повній темряві під величезним тиском у холодній воді живуть бактерії, черв'яки, молюски і навіть деякі риби. Ось перед вами приклади риби скато чи камбали, які повільно плавають біля дна океану.
Поширення організмів у Світовому океані змінюється і залежно від зміни клімату, тобто у напрямку від екватора до полюсів різноманітність тваринного і рослинного світу у Світовому океані зменшується. У теплих екваторіальних і тропічних водах на невеликих глибинах спостерігається величезна різноманітність теплолюбивих риб, придонних організмів, це можуть бути корали, молюски, морські зірочки і навіть краби. Розглянемо з вами декілька прикладів, наприклад, корали. Вони мешкають лише у теплих тропічних водах, в яких температура протягом року не опускається нижче за двадцять градусів Цельсія. У наших помірних широтах коралів не зустрінути, тому що вони не полюбляють холодну воду. Різноманітні риби, морські зірки, морські їжаки, краби, молюски. У помірних широтах температура води протягом року вища за нуль градусів, у ній розчинена велика кількість кисню, там вирує життя, тому ці води є найбільш рибними районами океану. Холодні ж полярні води бідні на організми, планктону там мало, тому небагато і риб. Є моржі й тюлені. За умовами існування розрізняють три різні групи морських мешканців. Це планктон, нектон і бентос. Планктон – це організми поверхневого шару води, які пасивно переносяться хвилями і течіями. Ці мікроскопічні водорості, дрібні рачки, риб'яча ікра та личинки різних тварин, медузи, бактерії також є представниками планктону. А перед вами зараз космічний знімок Атлантичного океану біля берегів Британії, в якому розповсюджений рослинний планктон – це мікроскопічні водорості.
Рослинний планктон являється важливим джерелом постачання кисню на планеті та кормом для тварин. Рослинний планктон утворює справжні пасовища, на яких розвивається тваринний планктон. Нектон – це організми, які живуть у товщі води і активно пересуваються. Наприклад, дельфіни, кити, тюлені, черепахи чи риби, кальмари, восьминоги. Бентос – це організми, що живуть на дні моря. Вони ведуть придонний спосіб життя. Прикладом можуть бути водорості, коралові поліпи, губки, губка Боб, багато хто дивився такий мультик. Вони зриваються у ґрунт, це морські черви чи молюски. Розглянемо третій вид ресурсів – біологічні ресурси океану на даний момент мають найбільшу цінність для людства. Що належить до біологічних ресурсів океану? Насамперед належить риба. Всі види риб становлять дев'яносто відсотків органічних ресурсів океану. Основну частину світового рибного промислу складають сельдеві риби. Це майже третина всього улову. Багато добувається тріскових, камбалових. Особливо ціняться лососеві, осетрові риби. Риба використовується не тільки як харчовий продукт, з неї ще виготовляють кормову муку, технічний жир і навіть в країнах Південно-Східної Азії і в деяких інших теплих приморських країнах широко вживаються в їжу молюски, такі як устриці, мідії, морські гребінці, головоногі – це кальмари, восьминогі чи голкошкірі, трепанги. У рослинному світі океану переважають, звісно ж, також і водорості. Вони занурені у воду, тому поглинають з неї поживні речовини всією поверхнею. Деякі водорості прикріпляються до дна, а інші вільно плавають у воді. Ламінарія, наприклад, містить сполуки йоду, необхідні для забезпечення нормального обміну речовин в організмі людини.
І останнім нашим питанням з приводу ресурсів е, Світового океану є мінеральні ресурси. Величезні запаси різноманітних корисних копалин приховані в надрах морського дна. Із дна морів уже давно видобувають нафту, кам'яне вугілля, газ, руди деяких металів, а також золото та алмази. Нафту і газ видобувають у Персидській і Мексиканських затоках, у Північному Каспійському морях, кам'яне вугілля біля островів Великої Британії, Японії, залізну руду біля півострова Ньюфаундленд, олово біля півострова Малайзія. Енергетичні ресурси океану також дуже величезні. В деяких країнах, наприклад, у Франції, Росії, Сполучених Штатах Америки та Японії, вже діють електростанції, що працюють на енергії припливів. Коли людство навчиться повніше використовувати енергію хвиль, воно отримує невичерпне джерело енергії. В жаркому поясі працюють гідротермічні станції, що використовують різницю температур теплових поверхневих і холодних глибинних вод. У морській воді також міститься важкий водень, дейтерій, від грецького «другий», який разом з киснем утворює важку воду. Важка вода може стати паливом термоядерних реакторів, над винаходом яких працюють вчені багатьох країн світу. Перейдемо до питання охорони природи Світового океану. Звісно ж, океан може давати населенню планети продовольство, енергію, корисні копалини, служити транспортним шляхом. Усе це необхідно використовувати розумно, інакше умови життя в океані будуть погіршуватись. У наш час катастрофічно зросло надходження до океану забруднюючих речовин. Про це ви добре знаєте. Це промислові відходи, нафти, побутових стічних вод, добрив. І внаслідок цього океан від своєї рухливості виявився легко вразливим відразу на великих просторах, тому що ці яди розміщуються і розповсюджуються по поверхні океану дуже швидко. Особливо небезпечне для усього живого нафтове забруднення. Нафтова плівка порушує вологий газообмін і губить живі організми. Світовий океан такий величезний, що важко встановити, хто повинен за ним наглядати. Океан не належить жодній державі, відповідальність за нього лежить на всьому людстві. Тому для запобігання забрудненню вод необхідне міжнародне співробітництво.
Природні ресурси Світового океану. Підсумуємо. Водні – це вода і хімічні елементи. Біологічні – це планктон на поверхні, нектон у товщі і бентос на дні. Мінеральні – корисні копалини, а саме найбільша частина на шельфі океанів, також менш доступні на ложі океану. Енергетичні ресурси – це енергія припливів, енергія течій, енергія хвиль, енергія прибою. Настав час робити загальні висновки. Отже, підсумуємо. Світовий океан багатий на водні, біологічні, мінеральні, енергетичні ресурси, які людина використовує в своїй діяльності. Океани справедливо називають колискою життя. Органічний світ океану дуже різноманітний. Найкращими умовами для існування є зона шельфу. Залежно від місця знаходження і способу пересування, морські організми умовно поділені на три групи – планктон, нектон і бентос. Необхідно дуже обережно використовувати багатства океану. Безконтрольна їх експлуатація може призвести до знищення світового океану, а разом з ним і всієї планети. А тепер з вами трошки потренуємося і згадаємо те, що проходили на уроці. Отже, організми поверхневого шару води, які пасивно переносяться хвилями і течіями, називаються нектон, бентос, планктон, пелагос. Обираємо правильну відповідь. Правильна відповідь – планктон. Молодці! Друге питання. Організми, які живуть у товщі води і активно пересуваються. Планктон, бентос, нектон чи пелагос? Подумали? Правильна відповідь – нектон. Хто здогадався, молодці. І останнє питання. Організми, що живуть на дні моря. Нектон, планктон, бентос чи пелагос? Трошечки подумали і правильна відповідь – бентос.
Молодці! Дякую вам за увагу. На все добре і до побачення!